О, я ж сказав, що це має бути. А, знімай вже? Що це таке? Що за хрінь? Туда показуй!
Давай.
Я не можу. То хто був той хлопець, як ти потрапив сюди?
Той хлопець хоче тебе вбити.
Як я сам не здогадався. І навіщо ж йому моя смерть? І чому ти ржеш? Чому ти ржеш? Скажи мені, будь ласка, я не можу зрозуміти твого дивного сміху.
А ну включи чекай.
Так, почекай. Ти помічав, да, сни?
Я помічав.
Все. Ти помічав останнім часом дивні сни? А точніше кошмари.
Так. Олей, блін. Так. А, я закрив все точно.
Це ті.
Ну. Так.
Як би це так сказати?
Кажи, як є, мене вже нічим не здивуєш. Правда?
Останнім охоронцем твого виміру. Тьфу.
Любі друзі, зараз я хочу привітати вас з новим 2009 роком. Цей рік має бути найкращим для нашої країни, тому що зараз Юлька пошла нахер, блін!
Потрібно потратити. Давай. Потрібно потратити все.
Як нам потратити все? Давай.
Пшов.
Ні хрена собі бабахнуло.
Ніхуя собі! Це, блядь, вклав.
Хто там?
Ти, блядь, падаєш.